Вітаю! На ремонті STIHL сто вісімдесят. Новий варіант, який відкручується ось отверточкою. Ходять такі думки, балакають майстри і таке всякі люди говорять, що старіший варіант, який відкривається, ця кришечка рукою, працює краще, довше, надійніше, ніж ці всі нові варіанти. Так що я не знаю. Я думаю, що буде працювати, якщо там все окей. Там ж суть та сама, чуть-чуть змінили фільтр повітряний. Ну, зараз ці розумні люди щось напишуть, скажуть, що то е- там багато чим відрізняється. Ну, я цього всього не вникав, бачите. Тут можна, якщо треба, можна просто взяти нитку і перешити фільтр. Ну, він же ж один в екземплярі, бачите? Пошили ниточку і заморочились. Це не хухри-мухри. Прикольно. Майте на увазі. Стоїть ще оригінальна поршньова. Тут проблема, щось то ріже, то не ріже, щось незрозуміло. Я так і не, не поняв, в чому проблема. Компресія є. Ну, що я відчуваю, тут ніби залита якась погана бензина. Стара така. Стояла два роки в каністрі, чи скільки. І вона аж такий запах має. Ну, не дуже. Так, фільтр у нас стоїть іншого виробника, не оригінал. Вже заліплений, тут вже трохи його витерло. Ну, запах бензину така з ацетоном. Таке буває, десь на якихось заправках така присутня бензина, незрозуміло яка. Що робимо? Е, виливаю цю бензину, заливаю зараз свіжу, знімаємо карбюратор, будемо дивитися, що там, чи може там якась проблема. Так, якщо от подивитися, наскільки цей білий, наскільки цей потемнів. Бажано його вже поміняти, але зараз все одно подивимося, розберемо карбюратор, чи воно. Шкода, що виробники інші, наприклад, це від Камберга. Чому десь не вибити, що це від нього? Ну ж не знати, бо є і ті такі китайські фільтра, ну вони так пускають. Подивимося, як цей тримає чи не тримає він. Мені здається, це тут теж я, може я і робив цю пилу, може тут і від Камберга і стоїть. Заливаємо свіжу бензину і знімаємо карбюратор, дивимося, як там справи. Так що, якщо маєте когось знайомого, хорошого агента по запчастинах до штілів, буду радий за допомогу. Якщо щось там маєте, якісь прайс, ще щось, кидайте мені на пошту. Там є в описі під канала пошта моя, можна туди скинути, я вам буду дуже-дуже вдячний. Так що всім гарного дня, ремонту там того всього. Розбираємо далі.
Так, не я це робив її, походу, бо я би. Я всі закр... закручую ось рукою гайки, щоб не розтискати пластмаску. Тут вже хтось нормально затягнув, аж чути, що аж засильно. Не потрібно так сильно затягувати, ви розтискаєте пластмасу. І потім там воно не буде приставати добре. І потім зараз шукай, купляй цей фільтр. Може він і недорогий, не знаю, але для чого? Так сильно зажимати. Ну, тут вже аж під гайку таке місце зробило. Аж засильно дуже. Це ж не самоліт, воно не відкрутиться. Ну, типу, треба затиснути, але не аж так сильно. Ну, тут зажимається все окей, заслонка тут працює. Так, витягуємо цю штуку. Все дуже гарно розбирається. Ну, щось мішає. Вилазимо. Так, бензина не йде. Тоже подивимося. Може десь клапана спускає. Стоїть ще оригінальний карбюратор. Чистим дуєм. Розіб'я, розібрав я карбюратор і видно, що фільтр не справляється зі своєю роботою. Ось скільки сміття всередині. Тупо не ловить. Не знаю, що це за фільтр. Може це такий самий, як я поставив, не знаю, будемо бачити. Ну ніби я ті від камери ставив, ніби тримали, я знаю. Ну, будемо бачити. І тут от тирса. Це теж признак того, що воно не буде працювати. От тирса через попри фільтр там повітряний залітає сюди. Це все треба видувати. Тут треба вимити. Я не знаю, чи воно так видує. Беремо очисний карбюратор і по сіточці зверху воно би мало вимити. Так, все чисто. Вимило. Добре, бо деколи так приліпає, що навіть вимити не можеш. Все чисто, не потрібно її витягувати. Просто очисником карбюратора зверху так з коса подули і все добре. Ну тут теж все добре. Вимиємо ту стару бензину. Повидували це все. Таке відчуття, ніби поплавок добре не стоїть. Це так зробити. Чуть-чуть.
Ось так хоча б. Так, все повидували, почистили. Ще тут от такий нальот якийсь від тої бензину не здалої. Ну, фільтр не справився зі своєю роботою, він би мав ловити це все сміття. Тут мало би бути чисто. Він би просто мав би переставати давати бензину, але все працює не так. Так що збираємо, зараз будемо пробувати заводити, що це пила скаже. Поставили новий фільтр. А це лише їм може бути собі мало на запасці прошити, як то кажуть. Встали новесенький, в оригіналі, все. Ну, хоч з фільтрами вони багато де продаються, їх можна купити. То що ціни нема, як завжди. Закладаємо. Я її вже заводив, все, вона працює. Ще зараз вам покажу, що вона заводиться. О, все, заклалося. От і все. Витяжка. Все працює. Так що проблема була у нас в карбюраторі. Але мені здається, власник казав, що вона вже у нього щось там вісім чи десять років без ремонту працює. Навіть вже і такий фільтр, і то пустить. Але мені здається, що він його міняв. Ну, це вже таке. Так що, ось такий ремонт такої пили. Був би в мене оригінальний, я би поставив. Ну я не маю. Там ціна така космос тих фільтрів, що я... Так, дубль немає можливості все записати, ви не повірите. Коротше, я його налаштував, все, пішов, різав патичок, ріже нормально, без проблем. Заводиться. Все працює, холостий я скрутив, вже хоча менш-більш нормально працює. І розібрав я ще фільтр, що всередині, от бачите, такий, типа, як воно називається. Забув, як ця штука називається. Напишіть, ви ж знаєте. Думаю, подивлюся, колись я розбирав оригінальний фільтр, тут стояла ще сіточка. От вона велику роль би грала. Вона би то все ловила ще на початку, не доходячи туди до карбюратора, там, де на сьогодні на відео було видно, де забито в карбюраторі. Тут, колись я розбирав, на оригінальному тут сіточки були. Я б завжди їх витягував, брав собі. Але останнім часом я розбирав оригінальних, там сіточки теж не було. Але мені здається, там грубший оцей де, як воно називається, поліпропілен. Я не знаю, чесно, як воно називається. Чому воно пропустило, я не знаю. Може, його вже замінили десь недавно, цей фільтр. Думали, може, це фільтр проблема, не знаю. Так що напишіть свою думку. Всім дуже гарно дякую за перегляд відео. Залишаємось, будемо крутити ще щось. А наступне відео, напевно, що буде про цього мотоцикля. Будемо його розбирати. Так що, до наступного.